Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, поруч із нами живуть та навчаються дітки із особливими потребами. Це хлопчики або дівчатка, які погано бачать або чують, або, можливо, пересуваються на інвалідному візку, або ж мають певні свої особливості та чимось відрізняються від інших дітей. Але, не дивлячись на все це, ці люди можуть бути активними та щасливими, якщо їх будуть розуміти, підтримувати та допомагати інші. І сьогодні, дітки, я пропоную послухати українську народну казку, яка називається «Кривенька качечка».
Українська народна казка «Кривенька качечка».
Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують. А далі дід і каже бабі: «Ходімо, бабо, в ліс по грибки». От пішли. Бере баба грибки, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові: «Дивись, діду, яка гарна качечка». А дід каже: «Візьмемо її додому, нехай вона у нас живе». Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком, знов пішли по грибки. Вертаються, аж дивляться, що в них так прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів: «Хто це? Хто це?» Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли дід і баба по грибки. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів. «Чи не бачили кого?» Кажуть: «Бачили якусь дівчину, від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трішки кривенька».
От дід і баба думали, думали, хто б це був. Ніяк не згадають. А далі баба дідові й каже: «Знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємось та й будемо наглядати, хто до нас понесе воду». Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трішки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та укинули в піч. Воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діда й бабу та зараз до гніздечка, аж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї кажуть: «Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку. Ми тебе будемо любити й жалувати, як рідну дитину». А дівчина каже: «Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку й веретенце, я піду від вас». Дід і баба плачуть, просять її зостатися. Вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку й веретенце. Вона взяла, сіла на дворі і пряде. Коли ж летить каченят табуночок, побачили її й співають: «Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скинемо їй по пір'ячку, нехай летить з нами». А дівчина їм відказує: «Не полечу я з вами. Як була я в лужку, виломала ніжку, а ви полинули, мене покинули». От вони їй скинули по пір'ячку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці теж.
Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скинемо їй по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: Не полечу я з вами, як була я в лужку, виломала ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить третій табуночок, побачили дівчину і зараз. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скинемо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: Не полечу я з вами, як була я в лужку, виломала ніжку, а ви полинули, мене покинули. Скинули їй по пір'ячку, дівчина вертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла з табуночком. А дід і баба знов зосталися самі собі.
Отож, дітки, скажіть, чи запам'ятали ви, як називалася казочка? Так, правильно, "Кривенька качечка". А що ж дід та баба знайшли у лісі? Так, вони знайшли гніздечко із качечкою. Дітки, скажіть, а що ж було з качечкою та що із нею зробили дід з бабою? Так, правильно, у качки була зламана ніжка, а дід з бабою забрали її додому. Дітки, скажіть, а що дивувало бабу та діда, коли вони поверталися додому? Так, правильно, що в них в домі все було зроблено, наварено та прибрано. А хто це робив у казці, малята, ви запам'ятали? Так, це робила качечка, яка перетворювалась на дівчину. А скажіть, а що ж зробили дід з бабою з гніздечком качечки? Так, правильно, вони його спалили. Як ви гадаєте, чи хотіли вони цим своїм вчинком нашкодити качечці? Звісно ж, ні. Вони просто хотіли, щоб качечка залишилася з ними.
Отож, чого вчить нас ця казка? Так, правильно, робити добро. Слід пам'ятати, що за кожен свій вчинок, обдуманий чи ні, ми несемо відповідальність. І саме качечка у нашій казці має певні особливості, але, не дивлячись на це, вона не відчувала себе не такою, як інші. Ось і ми із вами, дітки, повинні поважати та цінувати людей та піклуватися про тих, хто хоч чимось трішки не схожий на нас. Отож, робіть лише добрі та обдумані вчинки. А я кажу вам до зустрічі! Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.